Вітаю, друзі. Інформаційний простір переповнений новинами, на які треба відреагувати, а саме заяви Путіна, намагання яструбів в Кремлі все ж таки дотиснути Путіна до тотальної мобілізації і заяви деяких людей, які чомусь дивно співпадають з наративами руського миру, але які адресуються Україні. От про це зараз і поговоримо. Почнемо з того, що Путін розродився великою кількістю відповідей на запитання журналістів на своєму інвестфорумі, але давайте відверто казати, це були не відповіді журналістам, а намагання виправдатись. Спочатку він сказав, що готовий зустрітися з Зеленським, але має сумнів в його легітимності. Я не є прихильником Зеленського, але сумнівів в його легітимності в мене немає. До кінця війни він залишається президентом. І сподіваюся, що з кінцем війни і проведенням виборів президентство Зеленського буде закінчено, а розпочнеться розслідування всього, що відбулося при ньому, як він готував країну до війни. Але це буде згодом. Зараз заяви Путіна. Він каже, що готовий зустрічатися. Тут, знаєте, скоріш імітація бурхливої діяльності, ніж справді якась готовність. Вже в нього було багато можливостей. Ні, не готовий. Тільки говорить, розповідає, казки розповідає, але по факту не хоче. Чому? Ну, тому що йому це не потрібно. Він хоче зустрітися тільки для одного, щоб Зеленський підписав капітуляцію. Це єдине, що його цікавить. Це інше, це маячня. Більше того, ця заява про те, що він готовий зустрітися з Зеленським і не бачить в ньому легітимного президента України, який міг би підписати хоч щось з Україною, з Росією, показує головне. Це пас в бік Трампа. Ну, щоб Трампу було чим відповідати опонентам, які кажуть, що Путін не хоче миру. А ти кажуть, як не хоче? От дивіться, він зараз хоче, хоче, навіть так хоче, що аж заявив про це, але має сумніви в легітимності Зеленського. Я впевнений, що Трамп буде повторяти це і навіть буде казати щось схоже. Але проблема в іншому. Ці заяви не мають ніякого відношення до реальних справ. Як і інша заяви Путіна, коли він каже, ми не розпочинали війну в Україні, ми намагаємось її завершити. А хто розпочав? Україна напала на Росію. Україна анексувала російський Краснодар або Ростов. Україна вторглася на територію Росії в 22-му році. Пусть, ну, хай скаже, ну тому що ці заяви, це навіть не маячня. Будь-який тверезо мислячий політик скаже зразу, що ну, це дурість. Але посіпаки Путіна, до речі, будуть в захваті. Ну, тому що він підкинув їм нові аргументи. Аргументи, які не мають ніякого зв'язку з реальністю, але Далі він каже про те, що нема проблеми в тому, що Росія забрала собі Крим. Це просто Захід влаштував в Україні держпереворот. Я вибачаюсь, а він взагалі поїхав з глузду? Ні, не поїхав. Це черговий раз він повторює класичний наратив, щоб виправдати свої дії, які протирічать як міжнародним договорам, так і законним, будь-яким немає законних підстав для того, щоб це зробити. Ну, це нагадує взагалі басню Крилова, пам'ятаєте, коли вовк постійно ягня пояснював, чому він хоче його з'їсти. І це, і це, і це, а потім каже: «Тебя устал я слушать, все потому, что хочется мне кушать, и в темный лес ягненка уволок». Тут так само. Він вигадує все, що завгодно, але справжня мета – це захоплення території і знищення української державності. Демонтаж української держави. Це єдине, що хоче Путін. Все інше – це брехня. Брехня, брехня і знову брехня. Так само, як він заперечив удари по житлових кварталах в Києві, заявивши, що ціллю були нібито військові об'єкти. Ми бачили, як шахеди влучали в цивільні будинки. Ми бачили, як в цивільні будівлі влучала ракета. Ми бачили, як один під'їзд в будинку був знищений прямим влучанням ракети. Про які військові об'єкти він розповідає. І тут головне інше. Ми знаємо, що сьогодні в Росії є величезна кількість яструбів, які намагаються дотиснути Путіна, щоб він провів велику мобілізацію. І він почав прислухатися до їх аргументів. Питання в тому, як буде на це відповідати Україна. І мені б дуже хотілося зрозуміти, чи знає Зеленський, що робити у разі, якщо ці яструби з Генштабу в Москві таки переконають Путіна провести велику загальну мобілізацію. Хотілося б знати, чи готовий Зеленський відповісти дзеркально, і чи будуть мобілізовані не лише ті люди, яких Зеленський не знає, наприклад, Трухін та Баканов. Чи будуть мобілізовані також всі друзі, товариші, бізнес-партнери, колеги по гумору Зеленського, які чомусь сьогодні не підпадають під мобілізацію? Чи це інша історія? Це важливо, тому що це якраз один з мотиваторів людей заказати, що мобілізація стає справедливою. Хотілося б знати, чи вже готуються нові підготовчі бази для проходження БЗВП, і чи є в нас потрібна кількість інструкторів. Тому що мобілізувати, вручивши повістки і зібравши всіх людей в одному місці, це не мобілізація. Їх треба навчити воювати, а для цього треба мати ці бази, навчальні центри. Мені цікаво, чи є такі, чи ні, бо сьогодні Україна може на місяць готувати тільки 33-38 тисяч мобілізованих? Не більше. У нас нема можливості, тому що і досі не створені нові підготовчі центри для проходження БЗВП. Так готується до цього чи не готується? А інструктори в нас вже є, чи будуть просто брати військових з фронту і казати, ви сьогоднішнього дня інструктори, навіть без освіти, курсу або без знань. Росія готується. В Росії такі навчальні центри створюються, як і створюються навчальні центри по підготовці молодшого військового офіцерського складу. Мені потрібно бути впевненим, що в нас таке є, але генерал Кривонос на одному з моїх ефірів нещодавно заявив, що ні, у нас це не готується. На жаль, як не готується багато іншого. А ще мені б хотілося знати і розуміти, чи готується запас бронежилетів, форми, зброї, який допоможе цей запас забезпечити, одягнути у разі необхідності, наприклад, 200 тисяч мобілізованих. Хотілося б бути впевненим, що відбувається і масштабне виробництво дронів. Ну, не саперними ж лопатками відбивати наступ окупантів, якщо ті проведуть велику мобілізацію. До речі, бажано налагодити нарешті і випуск цих саперних лопаток, бо вони потрібні в Україні, а у нас їх не роблять. Це багато запитань, але відповіді на них повинен дати Верховний головнокомандуючий, який сьогодні в Україні Зеленський. Ще раз кажу, саме він повинен дати відповідь, і навіть не мені, і не вам, а собі. Бо в разі загальної мобілізації в Росії нам треба буде чимось відповідати. Для тих, хто каже, в нас нема людей. Згідно офіційної інформації, у нас 3,6 мільйона мобрезерв сьогодні. З тих, кого можна перевести в активну фазу, це 1,6 мільйона, які підпадають під мобілізацію. Але ще раз кажу, не потрібно мобілізувати 1,6 мільйона, тим більше, що у нас нема стільки ані зброї, ані амуніції, ані броні, ані форми, нічого. Тому кажу ще раз, в разі необхідності ця кількість може сягати десь 200-260 тисяч людей. В мене запитання, чи розуміє Зеленський, що треба робити? І ще одне. Коли я чую зараз, що восени будуть мобілізовані жінки і знижений мобілізаційний вік, хочу заспокоїти всіх. Ні, не будуть. Не будуть, тому що, ще раз кажу, 3,6 мільйона у нас мобрезерв. 1,6 мільйона – це мобрезерв тих людей, які від 25 до 35 років. І тут нема проблем. Мобілізувати можна і треба, але треба проводити мотиваційні кампанії, треба забувати брати хабарі, треба розуміти, навіщо це робити, і пояснювати людям. Не хочете захищати країну, готуйтесь жити в російському, українському федеральному окрузі. Це не перебільшення, не жарт. Частина буде вивезена кудись в Тюмень, Будете жити там, а не в Україні. На ваше місце приїдуть представники народів Росії, якими вами за вас замінять, а вас частково чоловіків, які не хочуть служити, хочуть, це не важливо. Але ті, які уникають від мобілізації і розповідають, що вони не хочуть служити, вас запитувати не будуть. Вас просто мобілізують і кинуть на новий напрямок. Новим напрямком може бути війна з Польщею, війна з країнами Балтії, які планує Путін і які визнають вже в Європі. Ці війни дуже реальні. Тому вибір є. Але бажано давати собі раду, що може статися, якщо ти щось не зробиш або зробиш. Зеленському бажано зрозуміти, до чого він готовий і що він буде робити в випадку, якщо в Росії оголосять загальну мобілізацію. А українцям треба розуміти, готові вони захищати країну чи ні. Якщо готові, то треба вже починати готуватися до цього, навчатися, проходити курси, проходити навчання на різних полігонах. Бо коли прийде момент, ви ніколи не підійметесь до рівня своїх очікувань. Ви впадете завжди до рівня своєї реальної підготовки. Про це треба пам'ятати. Вибачте, але це правда. Неприємна, болюча правда, яка багатьом не сподобається. Але іншої правди немає. І тут нам треба робити простий висновок. Або ми сприймаємо реальність така, яка вона є, або так. Хтось буде готуватися жити в російському, українському федеральному окрузі. Когось знищать, хтось поїде за кордон, когось вишлють в Тюмень. Але розуміти потрібно це. Жити в Україні Росія вам не дасть. Тому готуйтесь до того, що може статися. На жаль, приємні новини сьогодні в мене відсутні. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і підписалися. Дякую, що ви активні, а не пасивні. Дякую тим, хто справді підтримує ЗСУ, хто донатить на ЗСУ, хто приєднується до ЗСУ, хто допомагає ЗСУ. Єднання навколо ЗСУ – це і є запорука того, що Україна виживе. Дякую, па-па.